Україна продовжує йти вперед і винищувати ворога у промислових масштабах. Так, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 14 грудня 2023 року орієнтовно склали 342 тисячі 800 осіб особового складу. Лише за минулу добу українські захисники мінуснули 1300 росіян. Танків ворога спалено 5692 одиниці, 10 за добу. Бойових броньованих машин знищено аж 10 тисяч 616 штук, за добу 22. Артилерійських систем розбито 8088 штук, 12 за минулі 24 години. Реактивних систем залпового вогню рашисти втратили 920 штук, одну одиницю за добу. Засобів ППО Второї армії міра спалено 605 одиниць, а от літаків, які вже нікуди і ніколи не полетять, назбиралося 324 штуки. Ворожих гелікоптерів збито 324 одиниці. БПЛА оперативно-тактичного рівня знищено 6206 штук, 33 за добу. Крилатих ракет, які російські нелюди запускали по українських містах та селах, збито 1606 штук, 10 за добу. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 22 одиниці, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворог втратив 10 тисяч 675 одиниць, 13 штук за добу. А от спеціальної техніки Орда втратила 1185 штук, за добу 9. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!